Ну що ж, привіт, друзі, і сьогодні мова піде про найважливішу річ у житті кожного. Річ, без якої я майже не виходжу з дому. І ні, це навіть не телефон. Це той герой, який тягне на собі усі мої плани, усі мої гаджети і навіть два олівця для універу. Тому я не знаю, чому я все це говорю, тому що по назві відео ви вже здогадалися, що мова піде саме про рюкзак. Причому не звичайний рюкзак, а водонепроникний. І про це я розповім трохи далі. Ви не повірите, але цей огляд можливий завдяки спонсору компанії UGREEN, які займаються продажем якісних аксесуарів для ваших гаджетів. І по класиці потужний, прям потужний бонус у 75 гривень по промокоду Shimovich ви зможете знайти у описі під відео. Ну що ж, поїхали. Цей рюкзак позиціонує себе як рюкзак саме для ноутбуків, а для мене це дуже важливо, тому що я постійно ходжу з ноутбуком. Плюс в мене є багато там інших речей, тому рюкзак повинен також бути великим. Нагадаю, що з цим рюкзаком я ходжу вже навіть більше ніж 2 тижні. Тому давайте дуже швидко пробіжимося за дизайн і матеріали. А зовнішній вигляд його, насправді він виглядає як максимально дефолтний рюкзак для ноутбуків, але цей дефолт, ну, він мені подобається. Тобто нічого іншого зайвого тут нема. Виготовлений він з поліестеру, я як знаю, це дуже міцний матеріал. І також, що найважливіше, ручки та сама спинка. Давайте так, за ці 3 тижні в мене, ну, не було, знаєте, як такого відчуття, коли дуже довго ходиш з ноутбуком, господи, з ноутбуком, з рюкзаком, і в тебе починає ось тут боліти через лямки. І ні, тут такого не було. Щоб ви плюс-мінус орієнтувалися по його розмірам, то він на 34 см у висоту і 27 у ширину. І це насправді великий плюс саме цього рюкзака, і знову ж я вам потім продемонструю, чому це є плюсом. Ну що ж, тепер найцікавіше, ми поговоримо про його відділення. Перший головний відділ для ноутбуку. Зазвичай я ношу ноутбук у чохлі, але тут він вам тупо не потрібен, бо всередині цього відділу є м'яка підкладка, причому з обох боків, щоб ваш ноутбук не подряпався. Це насправді дуже круто. Також він має додаткові кишені, які забезпечують швидкий доступ до найнеобхідніших дрібниць. Ідеальний вибір для тих, хто цінує порядок і практичність. Плюс одна кишеня зовні і дві по боках, які я, до речі, помітив лише через тиждень. Ну що ж, тепер частина відео, яка я вважаю потрібна бути у кожному відео про досвід користування, а саме порівняння. Порівняння з тим, що в тебе було раніше, щоб дізнатися, наскільки краще нова річ за стару. Одразу хочу сказати, що цей рюкзак коштував набагато більше, ніж від UGREEN. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, з того, що рюкзак від UGREEN позиціонує себе як водонепроникний рюкзак для ноутбуку, а цей як антикрадійний рюкзак для ноутбуку. А цей рюкзак, ви бачите, яка тут спинка, але він, я навіть не знаю, як це сказати, прогинається. Коли в ньому багато речей, він починає трохи ось так провисати. І через це Ось в цьому місці в мене починає якось боліти, якщо я там довго з ним ходжу. Тут починає натирати ось цією штукою, лямками. З Ugreen я проходив знову ж 3 тижні, і в мене з цим ніяких проблем не було. Якщо мене спитають, у який з рюкзаків я покладу свій ноутбук, це, мабуть, буде саме UGREEN, тому що, по-перше, як я вже говорив про цю м'яку частину для ноутбуку, а по-друге, ви можете сказати, що типу, а чому так, якщо той антикрадійний, а цей ні? Хто у вас може витягнути ноутбук з цього розділу? Плюс він закривається. Це тупо буде неможливо. Це наскільки нужно, я не знаю, спати у маршрутці чи щось робити. Тим паче, що на маршрутках я вже досить давно не їздив, тому для мене це не така актуальна проблема. А коли в мене був там ще один рюкзак, я завжди просто в маршрутці брав його в руки. Я не знаю, хто взагалі в маршрутках їздить з рюкзаком позаду. Якийсь псих, ви займаєте місце, люди, не треба так робити. Тепер швиденько про вмісткість, і ось так виглядає мій набор чемпіона. І як бачите, він не провисає, хоча старому рюкзаку від такого стає погано. А тепер про водостійкість. Насправді роблю таке перший раз і не знаю, чи взагалі правильно проводжу цей тест, але вийшло весело. Тут все у воді. Ну, що я можу сказати? У перший карман в разі дощу краще нічого не класти. Але якщо чесно, то головний відділ витримав цей іспит, там бумага повністю суха, а внизу є волога, але то, мабуть, через те, що я поставив його прямо у воду. Скажу так, я не знаю, хто буде спеціально ходити з рюкзаком під таким дощем, але я нещодавно брав його у басейн, і там було все нормально. І, до речі, книжка з англійської вижила, вона була в відділі для ноутбуку, і типу вона суха, з нею все норм.
не хвилюйтеся. Який висновок я можу зробити? Те, що рюкзак тримає воду, але не перший зовнішній відділ. Ну що ж, обов'язково напишіть у коментарях, на чому ґрунтується ваш вибір рюкзака для ноутбуку. Також, якщо відео вам сподобалось, ви можете поставити лайк, тому що я від якогось чувака на ютубі чув про те, що український контент зараз спеціально блокується, а ваші лайки допомагають вийти йому у рекомендації. Відповідно, у вас у рекомендаціях буде більше українських відео. Тому дякую за перегляд, усім до зв'язку.